Добрий ранок, привіт, друзі. У нас ще один божевільний день. І якби... Ага, гарний. Якби все встигнути сьогодні зробити все заплановане. Зараз з Алісою вийшли на вулицю. Хто дивився вчорашній влог, то бачив, що я здала в ремонт свій рюкзак. Там мені потрібно було вирішити питання з блискавками. Ми вчора йшли по дорозі, там майстерня, ну як це досить часто заведено в Азії і у В'єтнамі таке ми спостерігаємо. <laughs> Бабуля просто винесла на тротуар швейну машинку і надає послуги.
Тата що он? Тата що он?
Дядя щось ремонтує.
А чому?
Отож, я вчора їй залишила свій рюкзак, вона має мені його полагодити. Там проблема, скоріш за все, вона просто мені собачку замінить на рюкзаку, на двох блискавках.
Так.
Тож зараз йдемо.
Але не моє.
Зараз йдемо.
Мама
Що?
і ти. А ще бабуся.
Угу.
Але а що?
Нічого.
Бабуся ще все.
Поремонтувала?
Так.
Ага.
Але ще один ось.
Ще один раз?
Так.
Угу.
І
Добре, йдемо за рюкзаком, потрібно його забрати і потім починати готувати обід. На обід я сьогодні хочу зварити борщ.
борщ, так.
Борщик. Так, нам потрібно буде ще...
Я люблю борщ.
Да, дуже любиш. Нам потрібно зайти ще буде в магазин, купити бурячок. Тут біля нас неподалік магазин Монмілк, саме там його я купую.
Мама, той.
Дощик дрібненький крапає, але нічого, ми з тобою дуже-дуже скоренько зараз це все зробимо. Зварю борщ, тому що завтра я лечу в Ханой подавати документи Алісі на паспорт. Це також розповідала в попередньому відео. І що Аліса залишається з Женєю вдома, щоб їм було що їсти. Аліса борщ любить, то щоб у Жені не було проблем її нагодувати.
Я хочу сама і ти. Їсти.
Їсти будеш саменька, так?
Ні, я хочу.
З татом, так?
Ні. Я хочу.
От. Так що ось такі у нас справи. І зараз, знаєте, воно як завжди, ти швиденько намагаєшся все зробити, тому що заплановано і те, і те, і те. А на вечір мені потрібно буде ще змонтувати цей влог, який ви зараз дивитеся, щоб його завантажити, оформити. От, і завтра Женя мені його опублікує, коли мене не буде вдома, щоб ви могли Подивитися цей влог. Але, як завжди, якщо щось піде не так, ви цей влог побачите в будь-якому разі. Якщо навіть щось не вийде вчасно, то вийде трішки з запізненням. У нас сьогодні вранці було 19 градусів, але я ось зараз вийшла, зараз біля години дня, то мені не холодно. А в Ханої сьогодні вранці було 16 градусів. Тобто мені в Ханої потрібно одягатися. Не в шортах і в футболці їхати, щось потрібно з собою брати тепліше.
Може, мої годинка там є.
Але на завтра Женя каже, має бути в Ханої 22. Хочеться вірити, що дощу не буде.
Так, кавун. Я тут пойду туди.
Добре.
Кавун, я люблю кавун.
Ага, хорошо.
Я поїду кавун.
Головне, щоб дощу не було, бо в мене буде ще цілий день, я зможу погуляти по місту, щось вам зняти, цікавеньке показати, тож якщо буде дощ, це буде не дуже добре. Ну, але все ж таки основною задачею є це візит в посольство та подача документів, щоб все було без проблем, знаєте, як воно буває. О, щоб мене не завернули, не сказали, що в тебе там чогось немає, і прийди в інший раз. Бо така собі подорож на літаку, квиточок туди і назад біля сотні доларів буде коштувати, тож, щоб не вийшло так, що дарма витрачені гроші. Бо потрібно буде ще один раз їхати, уже коли паспорт буде готовий, потрібно його буде знову їхати в Ханой і забирати в посольстві. Тож буде такі два рази потрібно з'їздити.
Мама, туди, туди нам.
Нам туди, так, Аліса. Пам'ятаєш цю бабулю, якій ми Бабусю, пам'ятаєш, якій ми залишали рюкзак?
Так.
Так? Давай, будемо шукати.
Я бачу.
Так, ну десь тут. А, ось вона. Ця бабуля, бачите, просто винесла швейну машинку і працює. Hello. Ну, щось показала, мабуть, щось не так. Thank you very much.
Так?
Один
Один, так, бабуся зробила один.
Чому один?
Помахаєш бабусі?
Я чому би один?
Один, інший не змогла. Thank you, bye.
Чому мама?
Пішли.
І чому мама?
Пішли.
Чому?
Так, ну що по рюкзаку? Вона тільки одну блискавку змогла поремонтувати. Так як я й казала, вона поставила туди собачку, а інші блискавки просто вже за довгий час нашого життя в Азії, вони типу як окислилися, закальцювалися, там такі якісь, чи то сольовий, чи то який такий, як нальот утворився, і замки просто перестали їздити по блискавці. Вона їх не змогла, вона мені там якийсь засіб показувала вчора, що вона їх спробує розмочити, але не зробила. Але основний відділ, великий відділ рюкзака вона зробила. Заплатила я 30 тисяч донг, це трішечки більше долара, тож невеликі гроші. Основний функціонал рюкзака зберігається, тож будемо користуватися поки що, а потім уже якось будемо міняти і решту блискавки, то неважливо. Ось якийсь дрібненький неприємний дощик, то ми з Алісою, ох, який папуга здоровенний, як кричить гучно. Тож ми з Алісою поспішаємо швиденько в магазин, в Монмілк, щоб не потрапити під дощик.
Так. Оце.
Угу.
Опесика.
Так.
І дивися, чи куди їба.
Досить часто чуємо цю музику, і я не могла зрозуміти. Аліса, сюди, виходь. Що це таке? Як за ламбада. У нас під вікнами їздить досить гучно, а виявляється, це сміттєвоз. Сміттєвоз сигналізує, що їде забирати сміття. Це ми зараз проходимо біля базару, але іншими вуличками, щоб не через купу байків, там, де менший рух, намагаємося тут такий квартал, не квартал, а цілий район таких паралельних вуличок. Тож ходимо ними. Якщо тобі треба обійти, ага, тапка хтось згубив. Якщо тобі потрібно обійти базар, то ти можеш піти через метрів 15 паралельною вуличкою, щоб не втрапити в затор. Бо на базар і така вулиця з базаром у нас.
Так.
Якщо ви бачили
Так.
Попередні влоги, то ви знаєте, про що я говорю. І по ній постійно в'єтнамці їздять на байках. Вони байки не залишають біля базару, отак як їхали, так і їдуть, і по дорозі все купують. Зупинилися, купили, навіть не злазячи з того байка.
І да
Та, вигружають, бачиш, якийсь магазин, склад якихось посуду одноразового.
Бочка дує
Борщик, ну що, бурячок ми купили, борщик буде.
і ще айоїться.
І ще морозиво ми купили, так?
Так, я люблю.
Маленькій мишці. Так, ідемо готувати борщик, щоб було чим обідати нам сьогодні. Так, обід готовий. Будемо зараз насипати та обідати. Йдемо на вулицю на прогулянку. Так, Аліса? Як завжди, тут в пральні величезна кількість білизни різної. От робота цілий день, кожен день, ось так люди працюють. Це в них пральня, і тут одразу вони і живуть. Коли ми не йдемо, там постійний рух, навіть там 10-11 годин, якщо йдемо досить пізно, люди працюють. Мені здається, що там готелі різні привозять білизну, рушники перуть вони, то і так можна здати собі на прання. Заглядаємо. Ось такий маленький двір, що навіть машина туди не поміщається. Якщо машина стоїть, то ворота відчинені. А ми зараз трішки прогуляємося, сходимо в банкомат. Потрібно зняти готівку з картки. Я люблю, коли в мене готівка в гаманці є. Ось цей готель мені дуже подобається. Ввечері тут гірлянди на пальмах вмикають і фонтан. Багато світла. Краса.
Але насправді я сьогодні дуже втомилася, тому що я вранці, ну не вранці, в першій половині дня трішки набігалася за рюкзаком в майстерню, в магазин, борщ готувала, плюс я сьогодні завантажила два відео на канал. Одне з них сьогодні змонтувала, а друге в мене було частково змонтоване, я тільки доробила роботу. Тож трішки так стомилася і борщ приготувала, ну, на це також потрібен час. І записувала протягом дня. Ну, мені здається, сьогодні відео не таке довге вийде, як хотілося б, але ну, що є, то є. Ось такий був сьогоднішній день. Тож мені це ще відео потрібно сьогодні змонтувати і зробити спробу завтра його, сьогодні його і оформити, все зробити, а завтра його тільки опублікувати. Всю основну роботу зробити сьогодні. До того ж потрібно ще речі спакувати, ну, те, що я буду брати з собою. Там, в мене ще <laughs> взагалі сумка не зібрана, документи покласти, зарядити всі пристрої, гаджети, не забути про павербанк, кабель, ну такі всі моменти. Тому що в мене буде півдня, не півдня, а майже цілий день можна буде гуляти по місту, тож потрібно ще вибрати якісь локації, місця, куди варто сходити, що подивитися і вам показати, бо видалася така нагода. Тож ще роботи на вечір вистачає, але ми все рівно трішечки пройдемося, бо так сталося, що Алісу вже вкладати на денний сон було запізно. Вирішили цього не робити, то вона має такий настрій або гуляти, або зараз прийде додому і засне, а вже у нас 18:30, то вже потрібно дотягнути до ночі. Тож трішки, можливо, з годинку пройдемося. Дивіться, які гарненькі, новенькі байки в оренду. І, до речі, це електробайки. Бренд або компанія називається VinFast, буквочка В. Таких досить багато і автомобілів їздить по місту, і байків. Вони є бірюзові, і ось жовті. Цілий ряд. І, до речі, власником цього бренду, я не знаю, бренд чи концерн, чи як це назвати, поправте мене в коментарях. Власником є чоловік, який був засновником, власником бренду Мівіна у нас в Україні. Він навчався в Харкові, там і це виробництво було створене.
Через деякий час він його продав і повернувся у В'єтнам. Це був в'єтнамець. І тут він започаткував собі новий бізнес. Ось цей автомобільний в нього бренд VinFast. VinMart, невеличкі міні-маркети, в які ми часто заходимо, це також його. Я знаю, що так чула, що ще багато видів бізнесу в нього є у В'єтнамі, але я точно більше не знаю. Ось VinFast і VinMart – це точно його. Я вже якось розповідала про це на своєму каналі, але я знаю, що на каналі багато нових глядачів, тож вирішила повторитися. Так, ось вам трішки вечірнього моря, вечірньої набережної. Я знаю, що є на каналі любителі морських таких кадрів, тож це для вас. <laughs> Море сьогодні неспокійне. Такий зараз період в нього. Сезон дощів ніби й закінчився, але море ще хвилі жене чималенькі. Мені дуже подобається ось цей готель. Ми стільки ходили, він тільки будувався, а ось зараз побачили, що вмикнули світло, він уже функціонує, він такий весь зелений, бачите? Дуже багато на балконах росте рослинок. Він так і називається Балкона Хотел. Це, мабуть, один із моїх улюблених готелів. Він тільки-тільки побудований. Я не знаю, чи там уже живуть люди, чи <laughs> можна орендувати цей готель, але виглядає дуже гарно. Ну і, мабуть, не дешево, тому що це ось одразу з видом на море. Sea View, тож коштує, мені здається, 100, а то й більше доларів доба, мабуть, в нього точно є. Так, запитували мене ще про розетки, які у В'єтнамі, чи підходять виделки від нашої техніки. Так, підходять, ось так виглядають розетки сюди і з такими круглими шнурочками підходять, і з плоскими можна вмикати. Тобто ніякі переходники для нашої техніки сюди не потрібні. Нещодавно ми купували ось такий тройник з USB розйомами, це просто для зручності. Тут ще ось ця виделка так регулюється, тобто повертається під різними кутами. Це
Там більше не тройник, а
Ну, я думаю, зрозуміло, так? Це просто було для зручності, про всяк випадок, щоб можна було заряджати все і скрізь. Ось так. Ну що ж, друзі, на цьому будемо завершувати. Я сподіваюся, що вам сьогодні з нами було, як завжди, цікаво, щось новеньке для себе ви побачили, і я вам розповіла. Як завжди, чекаю від вас вподобайки та коментарів внизу під відео. Це все дуже допомагає моєму каналу рости, розвиватися та просуватися. Не забудьте перевірити, чи підписані на канал. Бажаю вам гарного дня, мирного неба. Бувайте! І до зустрічі завтра в новому насиченому влозі.